Слава Богу за сьогоднішній день. Він у нас особливий. Ми бачимо те все, що ми приготували до цього часу. Хто безпосередньо робив, хто просто давав овочі, фрукти, але ми бачимо, який результат в тій чи іншій мірі нашої праці. І слава Богу! Ми називаємо це день День подяки, та? Сьогоднішній день, хоч ми не бачимо якогось прямого повеління для нас, е, колишніх поган, прямого повеління в Біблії немає щодо цього свята, що ми маємо його святкувати, але ми знаємо, що все ж таки євреїв було таке свято, вони святкували були його. Це було третє паломницьке свято по рахунку, і вони також е, називалося це свято, е, свято плодів також, якщо не помиляюся, пізніх плодів, чи як там, чи як, ну, в такому плані. Іншому, і по-іншому ще називалося свято Сукот, ми пам'ятаємо, е, одне з трьох найбільших єврейських свят. Е, я би хотів, щоб ми сьогодні ще на початку так задали, що означає взагалі слово вдячність. Тобто ми говоримо День подяки, ми дякуємо Богу за щось. Тобто не просто то, що якісь гарні фрукти, овочі і тому подібні горіхи і так далі. А ми дякуємо, дякуємо Богу за щось. Вдячність – це почуття визнання отриманого нами добра. Вдячність – це почуття визнання отриманого нами добра. Тобто, коли ми усвідомлюємо, що Бог щось нам дав – життя, здоров'я, сім'ю, церкву, е, одяг, їжу, можеш порахувати безкінечно цей список. Тобто, вдячність – це почуття визнання. Тобто, що я визнаю, чи хтось будь-хто в залі визнає, що ми від, отримали від Бога якесь добро. Воно формує в нас вдячність. Чи може бути, що в людини все є, вона може бути невдячною? Може бути. Чи може бути таке, що в людини практично нічого немає, але вона може бути вдячною? Може бути. Я собі написав дуже таку коротку фразу. Вдячність – це наш вибір. Вдячність – це наш вибір. Тобі вдячність ніхто не зможе виховати штучно. Я не можу заставити, наприклад, когось з вас бути вдячним. Це буде вдавано. І це таке, це в певній мірі і почуття, але це вибір наш. Навчитися бути вдячним Богу, навіть коли цього, здається, би не дуже, не дуже багато є причин для цього. Згадуємо історію з Йовом, ми пам'ятаємо, наскільки йому було важко свій час. Але він сказав, Бог дав, Бог взяв. Коли його жінка навіть його пресувала, можна так сказати, сказала, ти як один з тих нерозумних. Так? Ну, тобто вона, і він їй також відповідав. І ми розуміємо, що вдячність – це і наш вибір, навіть коли навколо нас може бути, що не все так, як ми собі планували, не все так, як би хотів. Знаєте, вчора я роздумував, був з одним братом, ми говорили були, і він каже, я не досягнув того, що я хотів за, за цей час, відколи я в церкві, я і половини того не зміг досягнути, що я би хотів навіть сам. Ми вдячні Богу за те, що маємо. Чи я досягнув чогось такого, може, що я би хотів? Ні, далеко ні. Чи хтось може сказати в повноті, що ми вже досягнули? Як пише в Біблії, що, що нема що такого, що ми вже досягнули. Але ми досягаємо все одно.